Три десятки людей у древньоримському вбранні та обладунках сьогодні з'явились на одній з вулиць Одеси. Там пройшла вже десята за рахунком пасхальна реконструкція. Як пройшов костюмований захід та про його особливості, дивіться у сюжеті.
Вот твоя корона, царь.
В сквері Гамова одесити в рамках пасхальної реконструкції відтворюють події двохтисячорічної давнини, фрагмент суду Понтія Пилата над Ісусом Христом.
Естественно, это через костюмы. То есть вот на мне костюмы, это полностью э, на основании музейных э, археологических находок, а также литературы. И каждый предмет, он э, ну, восстановлен. Но также и актеры, они в шерстяных одеждах, они э, также в льняных одеждах, э, кожаная э, обувь.
У мене натуральна ткань, а, яка робилася руками за античними розкопками. Тобто це перше сторіччя, можливо, початок другого сторіччя. Навіть колір співпадає, абсолютно все. А, взуття, прикраси, туніка, тога нижня, сумочка навіть така жіноча, ну куди ми без аксесуарів наших. Тобто зачіска, все дуже-дуже відображає жінку античну, яка була за часів життя Ісуса Христа.
Окрім акторських сцен, в рамках заходу також проходив ярмарок, концерт та активності для дітей. Це вже десята за рахунком пасхальна реконструкція. Перша відбулася ще у дві тисячі дванадцятому році. Тому серед присутніх багато постійних відвідувачів.
Нравится. Обычно нас там проводят по разным локациям. Интересно послушать историю, тем более перед Пасхой э, вспомнить. Они, конечно, еще не были, потому что, ну, если кто-то и был, то очень был маленький, в коляске еще, <laughs> поэтому вот подросли и решили прийти посмотреть. Дети, вы в курсе, кто такой Христос?
Да.
Кто такой Бог? Кто такой Христос?
Да. Мы, да. Мы на третьей фонтанке в церковь ходим.
Відвідати пасхальну реконструкцію можна буде ще завтра о дванадцятій на Дерибасівській біля міського саду. А після завершення всі костюми та декорації відправляться в античний музей, що нещодавно організатори заходу відкрили у сквері Гамова.
В нас деякі деталі вже є, те, що ми реконструювали, знайшли, купили, самі відтворили, вже є якась така як база в нас, то і, звісно, вже, ну, пора було прийти вже і до музею самого. То ми вже там створили цей музей, там є все, що стосується там якісь там монет, якогось одягу, одягу, якоїсь оружейної частини.
Завітати до нового музею можна у робочі дні з десятої до п'ятнадцятої години. Олександра Манохіна, Костянтин Длужневський, сьомий канал.